Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває двісті одинадцята доба протистояння збройному російському вторгненню. І сьогодні знову до вас повертаємося із неймовірними новинами. Учора, двадцять першого вересня, Україна повернула із російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області. От є речі, про які хочеться кричати на весь світ. А це й зробили хлопці з Козак Систем. Сьогодні з вежі Чернівецької ратуші прозвучала у виконанні гурту пісня «Азовсталь».
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
До речі, про повернення. Новий кришталевий мікрофон замість проданого на аукціоні на підтримку Зе Ес У отримали переможці Євробачення дві тисячі двадцять два. Про це повідомляється на сторінці українського нацвідбору на Євробачення у Фейсбук. Відомо, що учасник гурту «КилимМен» вирушить у тур українськими містами, щоб усі охочі могли сфотографуватися з кубком. Уже заплановано візити до Києва, Вінниці, Львова, Чернівців, Івано-Франківська і Калуша. А от у Новоград-Волинський кубок не поїде, бо там є своя зірка, і то Валерій Залужний. Його впізнаваність неймовірна, а після виходу пісні «Валера Залужний» та популярність зросте ще на двісті відсотків. Фрагментом нового хіта про головнокомандувача Зе Ес У в Інстаграм поділився співак Олег Кензов.
Валера Залужний, такий крутий, такий потужний. Валера Залужний, наш самий кращий, самий мужній.
А хто це такий? Це Валерій Залужний. А хто це такий? Нереально потужний. Бра, бра, і орка немає. Бра, бра, і орки тікають. Главнокомандувач Збройних сил. Орду стирає ущент і в пил. Орду стирає неначе гума. Ще трохи і запалає дума. Валера дивує, Валера керує, Валера Залужний країну рятує, палає, димить, вибухає метал. Валера Залужний — це наш генерал. Валера дивує, Валера керує, Валера Залужний країну рятує, палає, димить, вибухає метал. Валера Залужний — це наш генерал.
Валера Залужний, такий крутий, такий потужний. Валера Залужний, наш самий кращий, самий мужній. Валера Залужний, такий крутий, такий потужний. Валера Залужний, наш самий кращий, самий мужній. Валера Залужний, такий крутий, такий потужний. Валера Залужний, наш самий кращий, самий мужній.
А от легенда танців із зірками Ілона Гвоздьова в Інстаграм запостила танцювальне відео, в якому подякувала волонтерам за їхню роботу і розповіла, чим живе сьогодні.
Я зімкну повіки, але очі вперті, не існує ліків з пам'яті, щоб стерти. І гримить земля, і гудять поля, і болять серця, люди моляться, щоб змінилась доля ця.
Хочу присвятити всім волонтерам і взагалі волонтерській діяльності. Разом ми сильніші, ми непереможні і однозначно ми переможемо в цій війні. Знаєте, коли я була в Італії, це були надто складні часи. І прикладом для мене став молодий хлопчина Андрій Шимановський, який започаткував мовний марафон.
Сьогодні сто дванадцятий день війни, і варто пам'ятати, що в нашій країні йдуть кровопролитні битви за нашу свободу. Щодня гинуть військові, і кожен за можливості має працювати на нашу перемогу.
Сьогоднішній день він продовжує допомагати, надихати. В нього вже велика команда, вони вже зібрали понад один мільйон гривень. І, знаєте, це надихає, це мотивує не опускати руки, продовжувати єднатися. Таким чином я знову відновила свої танці, я почала танцювати, я зрозуміла, що танці – це також інструмент, завдяки якому я можу продовжувати боротися. Волонтерська діяльність – це дуже важлива місія для кожного. Неважливо, як саме ви можете допомогти, головне – мати бажання бути корисним для себе і свого суспільства. Давайте хай вся Україна знає наших героїв.
Чим живе сьогодні Ілона Гвоздьова, тепер знаємо. А як будемо жити вже зовсім скоро, пропоную дізнатися. У студії «Квартал дев'яносто п'ять» вирішили пожартувати на тему, якими можуть бути новини в Україні вже у дві тисячі двадцять третьому році.
Добрий вечір, ми з України! Сьогодні двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року.
Триває вже, та ми й самі збилися, яка доба повномасштабної перемоги України. І одразу перейдемо до найголовніших новин сьогодення.
Губернатор Білгородської області благав українську владу про зустріч. Влада знайшла особу, якій відтепер буде підпорядковуватись Білгородська область.
Ану.
На зустріч відправили пса Патрона.
І ще сім хвилин можна слухати солодкі новини з майбутнього, але хочеться сказати трішки про патрончика. Учора, двадцять першого вересня, він на своїй сторінці в Інстаграм привітав рідне місто Чернігів з днем народження. Люблю своє місто і його мешканців. Може, тут колись буде вулиця Пса Патрона, і там буде чудовий майданчик для собак. З днем народження, Чернігів! Йдеться у публікації хвостатого помічника в Інстаграм. Ну а ми з вами продовжуємо теж мріяти, мріяти про перемогу. Вона обов'язково буде за Україною. З вірою у це продовжуємо спостерігати за роботою зірок у тилу наших захисників і радимо підписатися вам на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тім Каст.